Хочеш купити беушну тачку, обов'язково зверни увагу на ці моменти. Збільшуй фотографії. Ти навіть коли бачиш оголошення на РІА, увеличуй, дивись арки, тому що, як часто буває, що ви навіть при збільшенні фотографій вже побачите кучу мілких царапін, сколів та навіть ржу на всяких містах. Так що збільшуйте фотки. Друге, пробивай VIN-код. Просто берете, копіруєте VIN-код, вставляєте в Google, і так як у нас більше машин всього з Америки привезені, ви будете бачити м, її перші пошкодження, будете розуміти, чи працювала безпека, чи був сильний удар, чи не сильний, та й взагалі скільки вона повинна коштувати. Ну і обов'язково заганяйте тачку на С Т О. Перевірка на С Т О коштує буквально дві тисячі гривень, але зекономить вам купу часу, е, купу грошей і убереже від того, що ви просто на машині на цієї не доїдете. Ну і саме головне, це потрібно перевіряти документи, адже буває куча дублікатів, буває куча всяких е, арештів, штрафів, і ви просто не зможете її переоформити.